Завтра, 29 січня, в Україні День пам'яті бою під Крутами. Цього дня віддаємо шану українським студентам, які стали на захист держави 1918 року і зупинили наступ більшовицької армії на Київ ціною власних життів. Олександр АЛФЬОРОВ із нами, офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Пане Олександре, вітаю.
Пані Олено, вітаю вас і всіх, хто працює сьогодні в цей час над марафоном і команду «Ми Україна».
Спасибі. Давайте, власне, про бій під Крутами. Ми, знаєте, зараз всі стали залюблені, зацікавлені і трохи глибше занурені в історію, але виглядає так, що не зовсім те, що мені, наприклад, розповідали про історію, про бій під Крутами, про студентів, про їхній вік, про їхні статуси, про їхні рішення, виявляється таки правдою. Топ-5 фактів, які не співпадають з тим, що ми маємо в широкому вжитку про бій під Крутами, пане Олександре.
Ну, почнемо з шокуючого факту, правда?
Угу, звісно. Давайте, мій улюблений.
Бій під Крутами стався не 29 січня, а 30 січня.
Так. Угу.
Справа в тому, що ця дата взялася від того, що більшовики, які вже прозвітували в своїх газетах про взяття станції Крути, насправді бій ще не розпочався, вони прозвітували. І це така от ситуація, коли почали досліджувати бій, то спиралися на пресу. І ця преса підказала неправильну дату. Сам бій відбувся 30 січня. Це перший факт. Другий факт. Нам треба усвідомити, що ці хлопці не просто є героями, а ми говоримо про те, що ці люди, які є героями, не через те, що вони там серед них частка загинула, як дуже часто підносять нам з трауром це, а ці хлопці були героями тому, що вони виконали бойовий наказ.
Угу.
І вони зупинили ворога і відступили, як це було заплановано. В нашій історіографії дуже довгий час і в цілому публічному просторі подавалось те, що хлопці герої тому, що вони загинули. Ну, вони не всі загинули, загинуло за різними підрахунками близько 40 осіб, але герої вони саме через те, що вони виконали бойовий наказ. Другий факт. Третій факт з цікавих те, що, наприклад, можна сказати, що більшість з них, хто брав участь в бою під Крутами, погано його пам'ятали вже будучи в еміграції. Ну, хто залишився живий, ті опинилися в еміграції, тому що після бою під Крутами була ще величезна кількість боїв, і, зокрема, вони билися за Київ, на який наступав такий Муравйов потім. І серед цих учасників бою під Крутами мало хто в цілому пригадував цей бій, тому що він для них був, ну, один з перших, але не визначальним боєм. Третій факт, це третє. Четвертий факт, можна сказати наступне, що уявіть собі, що хлопці вийшли на бій, коли українській незалежності було, ну, трошки більше одного тижня.
І ні їхні батьки, ні їхні діди не розповідали їм, що таке незалежна українська держава. Уявіть собі ступінь мотивації цих хлопців, от незалежності трошки більше тижня. І вони вийшли в бій насмерть. П'ятий факт, який треба нам сказати, який стосується сьогоднішнього дня, що, очевидно, ми маємо сьогодні трошки змінити державну програму вшанування, і я переконаний, що День бою під Крутами слід оголосити Днем студентства українського. Не Тетянин день, не інші дні, які там у нас залишилися спадок, а саме на честь вшанування студентів, які вийшли за Україну. Я думаю, що це буде прекрасний привід згадати і самих бійців під Крутами, і мобілізувати українську студентську молодь. Тож я думаю, що бій під Крутами треба оголосити одночасно і перемогою, і Днем студентства.
Ну і найважливіша історія те, що ми, як би там не звучало, майже нічого не знаємо про свою історію, щоразу мусимо відкривати нові і нові сторінки. Тепер про Будапештський меморандум. Мені здається, що вже хіба лінивий не сказав, що Будапештський меморандум не вартий паперу, на якому він написаний, і так, можливо, це була помилка, і маємо контраргументи, що іншого варіанту в тій ситуації, яка була, яка складалася, зрештою, немає, і тоді не виглядало, що вона можлива, ба більше, навіть якщо би залишилися боєснаряди і боєприпаси з ядерними боєголовками, ядерним наповненням тут, то кнопка все одно в Москві і так далі. Як вам виглядає, якщо би, уявімо, ті самі учасники опинилися за столом, гіпотетично, в 2025 році, які слова мали би бути на тому папері, щоб він не був не просто папером, а реальною гарантією безпеки для України?
Ну, насправді ми прекрасно з вами розуміємо, що дійсно тут обидві сторони, які спілкуються, сперечаються про Будапештський меморандум. Але ми маємо з вами розуміти, що Сполучені Штати Америки не хотіли мати багато ядерних республік. І, зрештою, нагадаю, що буквально за кілька тижнів до проголошення незалежності України президент Буш приїжджав в Київ парламент УССР і говорив про те, що беріть собі демократів, скільки хочете, тільки не розвалюйте СССР, не виходьте з складу. Це така була роль союзників. І сьогодні ми з вами прекрасно розуміємо, що щоб бути ядерною державою, не треба мати кілька тисяч цих набоїв ядерних, так, зброї. От, можна було отримувати і менше набагато кількість. Але з іншого боку, подивіться, наскільки ми тоді потрапили в дипломатичну пастку, тому що підписували, потім ще, нагадаю, допідписували цей меморандум. І на сьогоднішній день одна з держав, яка нам гарантувала незалежність, соборність, суверенітет, вона стала нападником у 2014 році.
Сьогодні ми маємо ці уроки пройти, і механізми, які будуть створюватись при підписуванні, кожна війна закінчується підписуванням, хоча ця може закінчитись розвалом Російської Федерації, це інша історія. Тут ми маємо розуміти, що окрім намірів підписаних, необхідно створювати і механізм стримування агресора від будь-якої сторони. Тому Будапештський меморандум – це урок. Він і тоді мав бути уроком, тому що війна Росії з Україною, по суті, могла початися літом 1992 року, коли ми почали ділити Чорноморський флот, і один з човнів Чорноморського флоту підняв синьо-жовтий прапор і вийшов з Криму, в знак того, що це є що Чорний флот, Чорноморський флот є українським флотом. Сьогодні Будапештський меморандум нам нагадує про те, що не так важливо, як підписали, скільки сторін, а які дієві механізми в ньому залучені. Тож це урок, і сьогодні ми його не маємо жодним чином забути.
Ну, як вам виглядає насправді, якою має бути конфігурація з огляду і на історію, і на уроки історії, і на персони, які так чи інакше були пов'язані з певними світовими столицями і з їхніми комунікаціями? Який в вашому світі ідеальний формат оцього безпекової парасольки, яка мала би бути над Україною? Хто туди точно має увійти?
Ну, ми говоримо про країни НАТО, в першу чергу. І тут, знаєте,
Точно всі мають країни НАТО туди увійти? Ну, бо є такі країни НАТО, які нас, м'яко кажучи, вважають не тими, хто мав би бути членом НАТО і взагалі підіграють, продовжують підігравати Кремлю.
от якраз от, і ви знаєте, і коли ви говорите про союзників, так, і ми з вами зрозуміли, про що йдеться мова. Я би сказав би, що у нас з світових історій є кілька таких цікавих моментів. Наприклад, коли Польща підписувала договори про взаємопоміч, і в 39-му році на Польщу напала гітлерівська Німеччина і сталінська Росія, чим розв'язала Другу світову війну, то тоді у Польщі були теж союзники, але це називалося дивна війна, коли союзники Польщі, в тому числі Британія, проголошували, що ось-ось ми відповімо, але реакції не було. Тобто це є приклад того, як, наприклад, і 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення. Наскільки пам'ятаєте, кілька днів це було вагань абсолютно від більшості учасників цього процесу, які говорили тоді за Україну. І тут момент такий, хто б не був би союзником, головне, щоб цей союзник міг би зреагувати в найближчі секунди на будь-які зміни статусу в українській державі і в контексті агресора. Тому навіть тут би не про союзники говорити, а про те, що будь-який договір передбачатиме негайне включення механізмів, які будуть захищати Україну. А хто будуть ці союзники? Ну, з огляду на ситуацію, бачите, все ж таки ми на території Східної Європи маємо дивну конфігурацію з багатьма невідомими, і в тому числі ця ситуація в Україні, вона є Ситуація, яка загострилася не тільки через там конфлікт наш з Путіним, так, не через газові війни, не через російську мову чи церкву. Ця ситуація наростала на очах усієї Європи, коли створювалося Придністров'я, коли йшли війська російські в Грузію, коли вони втихо окупували Білорусь. Тобто ми говоримо взагалі про необхідність нової архітектури для нашої Східної Європи. Очевидно, що найкраще нас розуміють східноєвропейські країни. І тут ми знов-таки згадаємо всі ці контексти, пов'язані з Фіцо, пов'язані з колишні контексти з Орбаном. Тобто тут йдеться мова про зміну в цілому архітектури оцього краю Європи. Відповідно, будь-які договори, пов'язані з безпекою України, мають ґрунтуватися на конкретному механізмі. Якщо створений якийсь крок А, то крок Б починається у відповідь вже за лічені хвилини.
Як, на вашу думку, виглядає ситуація, коли країна, якою грають великі гравці, з фігури перетворюється на гравця? В який момент стане зрозуміло, що Москва не може розпоряджатися долею Києва, ба більше ніяка інша країна не претендує на цю роль грати якоюсь країною, бо колонії – це не наша історія вже. Що має статися?
Розумієте, справа в тому, всі в Європі розуміють прекрасно після Другої світової війни, що позиція, коли є гравець, який намагається грати іншими країнами, це означає одне, що це починається конфлікт, і який призведе до широкомасштабних воєнних дій. Як це було перед Другою світовою війною, коли Чехословаччину почали ділити, аншлюс Австрії і от такі подібні речі, в тому числі захоплення Угорщиною незалежної української держави Карпатська Україна з березня 39-го року, яка проголосила про свою незалежність. І на цій великій шаховій дошці, як прийнято вже аксіоматично говорити, ми маємо розуміти, що виключно регулювання спільних органів, які мають впоратися з будь-якими викликами. На превеликий жаль, ми сьогодні бачимо, що ті міжнародні майданчики, засновником одного з яких, і маю на увазі Організацію Об'єднаних Націй, є Україна, сьогодні не впоралися багато в чому і намагаються продовжувати діалог або дискусію, вислуховувати різні думки, зважувати. І оце вислуховування, яке триває з 2014 року, воно демонструє багато в чому імпотентність міжнародних організацій, які намагалися діяти законно, але розуміють, знаєте, коли в курнику потрапив лист, то він всі закони йому перестають бути писані. І нам сьогодні йдеться про нову конфігурацію, очевидно, нові скажімо, наднаціональні, наддержавні майданчики, які стануть опертям для нової європейської реальності, яка має просто ізолювати агресорів і навести лад в цих країнах, про які я казав, які були втихо або зброєю окуповані, або знаходяться в стані війни з Російською Федерацією.
Знаєте,
Відповідно, отаких от гравців нам сьогодні, ну, ми не маємо допустити, щоб хтось вважав себе ферзем і грав країнами як пішаками.
і ще до історичних контекстів і таких флешбеків. Ви не повірите, російські пропагандисти агітують Трампа за те, щоб він створив зі Сполученими Штатами Америки те саме, що було після розпаду СРСР в 91-го року. Нагадаємо, що ніжки Буша, та сама куряча допомога в вигляді курятини, допомогла вистояти ситі і звиклі до ситого життя Москви. І так, це прям правда. Люди стояли в чергах, в школах дітям роздавали такі пакунки з шинкою американською в таких банках спеціальних, як консерви і так далі. Але питання у тому, що наскільки, на вашу думку, зараз Росія може повернутися до ситуації 91-го року? 10 секунд буквально, вибачте за довге питання.
Росія не повернеться в стан 91-го року, Росія повернеться в стан 1917 року, бо тюрма народів має все ж таки щезнути з карти з нашої планети прекрасної.
Дякую вам дуже. Олександр АЛФЬОРОВ був із нами. Це офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук.